Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Яна, я косметолог, експерт з домашнього догляду. І сьогодні мені захотілося зробити таку невеличку розпаковку. У мене тут три посилки, давайте їх відкриємо разом. Ті, хто на мене підписаний в Instagram, вже частину цих посилок бачили, але я вирішила просто, що я повторюсь, розкажу трішки більш детальніше про кожен з продуктів. І перше це буде посилка з iherb. Я насправді дуже сильно люблю iherb. Чому? Бо там можна придбати продукти, які ти не можеш ніде в Україні придбати, спеції, там є вітаміни. Зазвичай на iherb я замовляла вітаміни і косметичні засоби, а тут в мене виникло таке бажання замовити чай, бо осінь – це пора для чаю, а скоро осінь. <laughs> Тож в мене в замовленні чаї. Але спочатку я покажу, що з косметики я замовила. Так як посилка з iherb мені прийшла десь тиждень тому, я встигла протестувати деякі продукти, і зараз вам буде такий огляд, що я замовила, і коротенький опис кожного продукту. Тож давайте почнемо. І перший продукт – це ось такий от тонер, бренд Jumiso. Це новий для мене бренд. І в складі цього тонеру є ніацинамід, вітамін С, транексамова кислота. І це таке дуже класне поєднання для того, щоб працювати з постакне. Постакне – це ось ті почервоніння, які утворюються у вас на місці запального елементу, і інколи з ними буває ой, як дуже важко працювати. Тому додатково я в свій догляд зараз захотіла додати саме цей тонер, і насправді в нього баночка просто неймовірно красива. Просто подивіться. Чому кажу про баночку? Бо, наприклад, мені важливо, наскільки естетично виглядає той або інший продукт. Це не головний критерій, коли я обираю продукт, але це важливо, щоб баночка була естетична і гарна. Ось тут вона прям на 10 з 10. Далі ще один продукт, але який я замовила зовсім випадково, я не знаю, я подумала, що це такий от пластир, який локально наклеюється на запальний елемент. Чому, мені здається, це хороший варіант, типу як такого засобу, тому що дівчатам інколи дуже складно себе стримати, і вони починають роздирати цей запальний елемент. Так от, коли ми наносимо на цей запальний елемент ось цей от пластир, мені здається, так у вас буде менше можливості роздерти той запальний елемент. Я думала, що я замовляю ось це, але як виявилось, я замовила зовсім інше. А замовила я, <laughs> знаєте що? Я замовила ось такі от патчі. Можливо, ви бачили такі спеціальні патчі, які ти типу клеїш на ніс, і вони механічно витягують твої сальні нитки. Ось такі от тут в пакуванні було 5 штук. Мені просто стало цікаво, як це взагалі працює і чи взагалі це працює. Я вже один затестувала.
Можу сказати, що це більше про травматизацію вашої шкіри, аніж про користь. Якщо вам треба видаляти чорні цятки, увага, чорні цятки, не сальні нитки, ви, наприклад, йдете до косметолога і він вам одноразово механічно видаляє ці чорні цятки. Не треба вдома перед дзеркалом давити, не треба клеїти якісь ось такі от патчі. Якщо це сальні нитки, то це фізіологічно, вони є в кожного і не треба їх також давити перед дзеркалом. Наступні два засоби – це засоби для догляду за волоссям. Чому я взагалі звернула увагу на ці засоби? Теж дуже гарне, стильне пакування. І це, до речі, новий бренд на iherb, і я часто заходжу в розділи новинки, мені цікаво дивитися, що з'явилось нового на iherb. І от я побачила там цю серію по догляду за волоссям. І що хочу сказати, коли я отримала ці засоби, мені стало взагалі цікаво, що це за бренд. Я пішла на їх сайт, і, як вияснилось, ці засоби призначені для догляду за чоловічим волоссям. Хоча мені здається, що цей ось поділ на чоловіче і жіноче – це не дуже актуально, я взагалі не знаю, для чого це робити. Ну, типу, є шампунь, є кондиціонер, можна просто зробити унісекс і для жінок, і для чоловіків. Тому я не бачу сенсу, коли бренди ділять ось так от засоби. Ці засоби я вже протестувала, у мене тут шампунь і кондиціонер. Шампунь в своєму складі містить м'яту, екстракт м'яти, тому коли ви миєте, ви відчуваєте ось цей от ефірну цю олію м'яти. Запах такий досить приємний, легкий, він недовго залишається на волоссі. І що мені подобається, що, знаєте, є шампуні, після використання яких ви прям відчуваєте ось цю от свіжість шкіри голови. Ось цей от шампунь дає саме такий ефект. У мене жирний тип шкіри голови, тому ось цей шампунь я не буду використовувати на щодень, я буду його комбінувати з шампунем, який дає мені більш глибоке, таке інтенсивне очищення. Бо цей такий, типу, як light варіант. Далі, те, що мені неймовірно сподобалось, це ось цей кондиціонер. І це той випадок, коли кондиціонер має таку густу консистенцію і не дуже зручне пакування, тому що, ну, типу, дуже важко видавити продукт. За це я <laughs> знімаю бал цьому засобу. Засіб дуже класний, він робить ефект такого гладкого, зволоженого волосся, але при цьому об'єм зберігається. Для тонкого волосся просто топ. Те, що я казала, що не типове, я зазвичай такі продукти не замовляю, але осінь, пора чаїв, тож я вирішила, що я хочу собі на осінь якийсь смачний чай, і подивіться на ось це. На цю красу. Чай він в пакетиках, і здавалось би, ну, типу, чай в пакетиках, для чого його взагалі купувати, ну, це ж чай в пакетиках. Але хочу вам сказати, що такого смачного чаю я ще не куштувала. Він Має просто неймовірно приємний такий нетерпкий запах ванілі. І я вам хочу сказати, що коли ти заварюєш цей чай, то цей запах реально залишається. Ну, загалом я дуже задоволена, що я замовила цей чай, він мені дуже добре смакує. І це той випадок, коли ось цей от один пакетик <laughs> ви можете заварити декілька разів, бо він реально, ну, смачний. Ви не просто п'єте пофарбовану воду. Цей чай вже замовив собі Паша, тож це його вподобання. Мені захотілося щось такого більш солодкого, а Паша, як зазвичай, п'є те, що він пив 10 років тому. Так, і ось таке от замовлення з iherb в мене вийшло. Я залишу, як я вже казала раніше, всі посилання на засоби і залишу для вас промокод, який ви можете використовувати при тому, коли будете робити замовлення, і вам буде йти знижка. Тепер хочу показати вам, що мені подарували українські бренди, точніше, не українські бренди, а я була на відкритих тренуваннях, де спонсорами цих тренувань були українські бренди косметики. І давайте тепер подивимося, що в мене є. Та-дам! Красиво. На що би я хотіла звернути вашу увагу і свою увагу, це те, що українські бренди мають неймовірно гарне пакування. Мені здається, що от для них це прям супер важливо, те, яке пакування вони для себе обирають. Так, це важливо, звичайно, для будь-якого бренду, але мені здається, що українські бренди, от вони прям з цим дуже сильно стараються. Тому ви зараз оціните це пакування і ви зрозумієте, про що я кажу. Перший бренд у нас буде бренд Love and Loss, його назва, і тепер про те, як було це все упаковано. Ви бачите тут ось таку от гарну листівку. Їх тут навіть дві було, такі гарні листівки. Далі в мене тут два засоби. Це крем для рук і гель для душу. Ось таке от, подивіться на це пакування. Ну, воно ж гарне, правда? Я вже затестила ці два продукти. І почнемо ми з крему. Він має, як бачите, таку легку консистенцію, він не дуже жирний і при цьому має просто неймовірно приємний аромат. Він такий, навіть, чесно, його навіть важко описати. Він такий солодкувато, якийсь гіркуватий. Ну, це для мене особисто. Крем дуже гарно зволожує шкіру, не залишає оцієї якоїсь неприємної липкості, як часто буває після використання кремів для рук. Швидко поглинається, добре зволожує. Гель для душу теж ось таке от, дивіться, яке гарне пакування. Мені здається, що засіб навіть трішки такий, типу як перламутровий. Він не досить інтенсивно піниться, але він при цьому дуже добре очищує шкіру і не сушить її. І ще один український бренд, який має назву Крамп. Я дуже сподіваюся, що я правильно вимовляю назви цих брендів. Якщо неправильно, то нехай мене бренди вибачають. Теж ось таке от гарне пакування, є спеціальний мішечок, мені здається, що в ньому потім дуже зручно зберігати ось такі от прикраси. Тут у нас теж були листівки.
Ось така от маленька листівочка. І ще був тестер, це крем для рук. Сам продукт, який мені подарували, це ось такий от міст. Тут така скляна баночка. Вона, до речі, дуже гарна, і мені здається, що зараз час скористатись цим продуктом. Реально освіжає. Пахне такими трішки як огірочком і якимось цитрусом. Так, і ще один пакуночок – це подарунок від засновниці магазину All Face. В них є фізичний простір в Києві. Я ходила туди на діагностику обличчя, і Анастасія, засновниця, мені подарувала ось такі от приємні подаруночки. Зараз теж подивимося, що там. Анастасія мені подарувала засоби по догляду за волоссям від бренду Rika. Це італійський бренд. Я не знайома взагалі з цим брендом, я не знаю, які в них продукти, я не читала відгуки, тому просто подивимося, що в нас там є всередині. Ось такий от travel набір для захисту волосся влітку. Актуально, у мене ще є місяць для того, щоб протестувати ці всі продукти. Так, в набір у нас входить шампунь для тіла і волосся, маска, олія для волосся. Набір містить ідеальні продукти для захисту від сонця, солі та вітру, а також для живлення. Трішки раніше <laughs> мені попався цей набір. Це в нас шампунь для волосся і тіла. Маска ось така от відновлююча. У нас тут є олійка. Олійки я насправді люблю використовувати. Вона така у вигляді спрею. Цей набір я буду тестувати детальніше і залишу вам вже свої відгуки в Instagram. Всім дуже вдячна за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо у вас залишились запитання якісь по будь-якому засобі, пишіть в коментарях, я буду відповідати на всі ваші запитання. Дуже дякую вам за те, що ви на мене підписалися. Сподіваюсь, ви це вже зробили. І бажаю вам гарного дня, гарного вечора і до зустрічі! Ти чу? Чуть-чуть, чуть-чуть. Боже мій, мені здається, я плавлюсь. Роблю вигляд, що мені не жарко. А що тут ще є, господи? Боже, як жарко. Фух.